Уманський національний університет садівництва знову став центром уваги аграріїв із усієї України. Цього разу на базі закладу проведено всеукраїнську науково-практичну конференцію. Основна тематика – кооперативні відносини у аграрному секторі. Організатори заходу переконані, дана конференція дасть роз'яснення на проблемні запитання, що стосуються необхідності створення кооперативів, а також фінансової сторони. До обговорення долучилися голови і бухгалтери фермерських господарств, а також сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, представники управлінь агропромислового розвитку районних державних адміністрацій Черкаської області, сільські і селищні голови та науково-педагогічні працівники і аспіранти Уманського національного університету садівництва. Присутніх вітала ректор університету професор Олена Непечатенко.
Відродження українського села напряму сьогодні залежить від розвитку кооперативного руху, а підтримка цього руху з боку держави надає нам впевненості в тому, що кооперативи стануть ефективним механізмом згуртування села і дадуть змогу вирішити цілу низку не тільки економічних, а й соціальних питань. Однією із важливих передумов формування успішної діяльності кооперативів є їх територіальна концентрація. А конкретна робота із створення кооперативу вимагає сьогодні наявності лідера, який би зміг очолити цю діяльність на певній території. І я переконана, що підготовкою таких лідерів, а може і вихованням таких лідерів, мають опікуватися навчальні заклади Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Учасникам конференції пропонувалися плани перспективного розвитку кооперативів, організація внутрішньогосподарської діяльності, а також вплив кооперативів на зайнятість сільського населення. Як переконує організатор заходу Сергій Приліпко, основна мета – це обмін досвідом. Саме тому до обговорення запрошені представники Уманського, Маньківського, Жашківського районів, а також науковці із міста Києва.
Ми цю конференцію такого масштабу проводимо вперше, що присвячена кооперативним відносинам саме в аграрній сфері, тому що є ініціатива Мінагрополітики «Рідне село», є програма обласна «Село Черкащини», якраз там розвитку кооперативних відносин і створення і функціонування сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів присвячена значна увага. Нам потрібно розвивати кооперативні відносини, особливо у кожному районі має бути створений районний або кущовий сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Тому що ціни на сільськогосподарську продукцію є низькі, але якщо кооператив без посередників буде реалізовувати цю продукцію на ринку напряму, то, звичайно, весь дохід він не Залишиться посереднику, а буде якраз залишатися в розпорядженні самого кооперативу. А це і розвиток матеріальної бази, і розвиток соціальної сфери села, і взагалі забезпечення зайнятості і підвищення рівня доходів сільського населення.
Любов Молдаван, доктор економічних наук, на конференцію приїхала зі столиці. Вивчаючи світовий досвід, науковець дійшла висновку. У будь-якій країні світу, незалежно від її економічного статусу, сільське господарство тримається на кооперативах. Тому переконана, цю практику необхідно запроваджувати і в Україні.
Мої професійні заняття пов'язані з кооперацією. Значить, поговорити з аудиторією про проблеми, які у нас є у розвитку кооперації, виділити ті причини, які стримують розвиток, підказати людям, можливо, якісь виходи з ситуації, розказати, як це робиться взагалі в інших місцях, в інших країнах, і дати таку загальну панораму ситуації для того, щоб ми розуміли, на якому ми знаходимося етапі і як нам треба мобілізовувати сили на своєму робочому місці. Я маю на увазі викладачі, це одна ситуація, керівники районів чи господарств – це інша ситуація, кооператори, які приїдуть сюди чи приїхали сюди, кожен для себе щось візьме і почути від них безпосередньо, які перепони вони зустрічають на місці при організації кооперативу, при його діяльності, тому що на першому етапі в будь-якій країні не все воно гладко складалося. І у нас не гладко складається, але люди переборюють труднощі і йдуть до мети.
Анатолій Фесун – керівник фермерського господарства у Жашківському районі. Як практика, його цікавить, що дасть створення кооперативів фермерам і яку економічну вигоду принесе така форма господарювання.
Мене зараз інтересує кооперативне движення, рух, кооперативний рух. Значить, дивіться, він потрібний. То питання скаже, а хорошо, а що я цьому кооперативі буду мати? Відповіді поки немає. Ми хочемо зараз отримати відповідь. Я сьогодні буду розвивати це. Яка користь від членів кооперативу?
На конференції господарники мали можливість отримати відповіді на всі проблемні запитання, а по завершенню результати і рішення конференції будуть направлені до Міністерства аграрної політики.